Розумієш, так? Ось тут всі ці килими, все це треба забрати десь, щоб не було горючих матеріалів, щоб нічого не могло загорітися. І так само треба ці чистити два рази на рік перед початком опалювального сезону і після. І вибирати після кожного опалення.
Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій пояснюють родині, як правильно користуватись пічним опаленням.
Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, розповідаємо людям про правильну експлуатацію печей, вказуємо на їхні недоліки, а також нагадуємо людям про мінну безпеку, тому що це дуже актуальна тема в наш час. Дивіться, у вас поруч ліжко стоїть, тому я вам рекомендую перед там, де у вас піддувало, де може тобто жарини впасти, я вам раджу положити якийсь металевий лист розміром, щоб так, дозволяло.
Метр на метр.
Ольга Коршунова розповідає, пожежній безпеці приділяє особливу увагу.
Перед отопительним сезоном, звісно, ми пічку провіряємо, сажу трусимо, димоход теж чистимо. Перед пічкою обов'язково должна лежати жестянка якась, не дай Бог, вилетить що-то, щоб не було пожару. За цим ми дуже дивимося і спостерігаємо. Малий взагалі, внук не лізе до печки, я йому все сказала, розказала, що туди не можна лізти. Тільки я топлю пічку, він ні.
Під час рейду також спілкувалися з багатодітними родинами та тими, які опинились у складних життєвих обставинах, розповіла начальниця відділу служби у справах дітей сільської ради Олена Лихацька.
Наразі у нас перебуває на обліку родини в складних життєвих обставинах, ведемо їх, виїжджаємо, робимо акти обстежень, що потрібно, беремо під соціальний супровід родини, допомагаємо чим можемо. Складаємо оцінку потреб, все, що треба, тримаємо на контролі.
Така робота проходить у співпраці з представниками різних служб, говорить поліцейський офіцер громади Ярослав Маслов.
Спільно з працівниками ювенальної превенції та працівниками сільської ради проводимо постійні рейди щодо відпрацювання осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах. Проводимо профілактичні заходи щодо донесення до них інформації щодо мінно-вибухової небезпеки, правил поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також правил поводження з вогнем.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсонщина.